Це відео вийшло за підтримки телеграм-каналу,
Назву якого не можна називати, бо клятий проросійський Ютуб знову знесе відос.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну з двадцять четвертого лютого ненависть до росіян та російської армії стала абсолютною. Майже не залишилось українців, які б не бажали смерті кожному росіянину, нога якого переткнула наш кордон. Але не всі мають змогу служити у З С У та виміщати свою лють на окупантів. Тому сьогодні ми розкажемо вам про п'ять ігор, у яких ви можете воювати проти російської армії та вбивати. Поїхали! Номер один. Серія Call of Duty, а саме Modern Warfare з першої по третю частину. Звісно, першим, що приходить на думку, це найвідоміша гра у цьому списку, а саме Call of Duty та її підсерія Modern Warfare. У дві тисячі сьомому році відома на весь світ серія шутерів від першого обличчя вирішила змінити сетінг та перейшла від Другої світової війни до вигаданих конфліктів двадцять першого сторіччя. Сюжет серії розказує про те, як до влади на Росії прийшли ультранаціоналісти, хоча всі ми знаємо, що вони прийшли до влади у Москві вже більше ніж сто років тому і ніяк її не покинуть, та почали цивільну війну на Росії, розбивши її на дві ворождуючі сторони. Погодьтеся, це звучить занадто добре, щоб бути правдою. Вони дуже прагнуть відновити С Р С Р, та для цього навіть спонсують та самі приймають участь у конфлікті на Близькому Сході. До речі, це вам нічого не нагадує. Ну там, наприклад, спецоперація Р Ф у Сирії. Ви будете сміятися, але нинішнього главу уряду Сирії звуть Башар Асад. У той час у грі, диктатора, якого підтримує Росія, звуть Халель Аль-Асад. У них навіть прізвища однакові. Та ще ці націоналісти, що прийшли до влади на Росії, прагнуть перетворити Захід на...
Радиоактивный пепел.
Розраби з Infinity Ward зараз здаються якимись пророками. Що цікаво, В С Р Ф, які підпорядковуються старому уряду у цій грі, виставляються як «хороші русські» у лиці Миколая, який допомагає головним героям з британського САС запобігти ядерній війні та знищити головного антагоніста Імрана Захаєва, який особисто мені чомусь нагадує путінського ланцюгового собаку Рамзан Кадирова. Граємо ми за бійця британського САС Соупа Мактавіша, який робить з руських хороших руських, бійця морської піхоти С Ш А сержанта Пола Джексона, який приймає участь в операції С Ш А з повалення диктаторського режиму Аль-Асада на Близькому Сході, та навіть є місія у Прип'яті за капітана Прайса, або Женю Прайсюка, да в нього навіть вуса козацькі. Геймплейно це абсолютно рельсовий шутер із скриптами та голівудською постановкою. Іноді звичайний шутерний геймплей розбавляє стрільбою із Джавеліна або Стінгера, або знищення русні зі стаціонарного озброєння літака А С сто тридцять. Це надасть вам змогу відчути себе майже оператором Байрактару. Сюжет гри закінчується на тому, що нам вдається вбити Імрана Захаєва та зупинити ядерну атаку на Сполучені Штати. На момент виходу у дві тисячі сьомому році гра отримала дуже позитивні відгуки та багатьма виданнями визнавалася грою року. Зараз це вже золота класика серії Call of Duty, ремастер якої з оновленою графікою випустили у дві тисячі шістнадцятому році, і краще грати саме в нього, а ми рухаємось далі.
Call of Duty Modern Warfare два. Сюжет другої частини напряму продовжує сюжет першої. Після смерті Імрана Захаєва на Росії він стає героєм та жертвою політичної гри Заходу, який вбивством Захаєва завадив Росії стати Great Again. У цій частині ми маємо нового антагоніста у лиці Володимира Макарова, який влаштовує терористичний акт у московському аеропорту імені Імрана Захаєва, який дуже схожий на реально існуючий аеропорт Шереметьєво, в якому у складі групи з п'яти чоловік, озброєних автоматичною зброєю, він розстрілює цивільних, а потім вступає в бій із спецназом Ф С Б та поліції. Закінчується все тим, що він вбиває двійного агента Ц Р У та залишає його труп в аеропорті, що викликає Третю світову. До речі, у момент виходу гри у дві тисячі дев'ятому році у Росії дуже яскраво палали дупи з цієї місії, тому що тупа Русня не знає таких слів, як контекст та творчість, та їх істерики було чутно навіть в офісі Infinity Ward.
Так начинается миссия «Ни слова по-русски» в самом популярном шутере планеты Call of Duty шесть. Тысячи геймеров по всему миру участвуют в теракте в московском аэропорту почему-то имени Закаева, виртуальной копии терминала Д в Шереметьеве.
По сюжету вы играете за одного из террористов, вы входите в здание аэропорта, там стоят мирные граждане на стойке регистрации, а вы достаете автомат Калашникова и начинаете в них стрелять. Ну, лично меня это шокировало.
Русняві депутати призивали заборонити гру на території Р Ф, притягнути до відповідальності розрабів та звинувачували їх у русофобії і у пропаганді тероризму. Ви розумієте, які вже тоді хворі люди були в уряді на Росії?
Запретить игру «Зов долга» теперь долг депутата Госдумы Валерия Селезнева. Тех, кто продает такое, он хочет приравнять к экстремистам. И уверен, в Америке, где и была создана игра, поступили бы так же.
Если бы эта версия была бы направлена на то, чтобы американцев уничтожали и уничтожали бы некий условно взятый американский объект под названием аэропорт штата Вашингтон, то я думаю, что вмешался бы лично президент Обама.
Що особливо смішно, сама ж Р Ф неодноразово робила подібні теракти проти своїх же цивільних, аби звинуватити у цьому іншу сторону. Як, наприклад, Рязанський цукор, коли офіцери Ф С Б мінували багатоповерхівку, і це побачили цивільні, які скрутили ФСБшника та визвали міліцію. Пізніше влада відмахнулася тим, що це були навчання Ф С Б, а через кілька днів в іншому місті таки підірвали багатоповерхівку, звинувативши у цьому чеченських бойовиків. Тож ігри серії Call of Duty мають набагато більше спільного із реальним світом, ніж більшість звикла думати. Та не цією місією єдиною. Після теракту у аеропорту Р Ф приймає рішення напасти на С Ш А та висаджує свій десант на східному узбережжі.
А світ поринає у Третю світову. Тут вам і диверсійна місія на військовому аеродромі у Казахстані, і повномасштабний захист Білого дому, та навіть збиття супутника та підрив електромагнітної бомби, яке ми бачимо від лиця космонавта на М К С. Розмах цього разу вирішили збільшити у декілька десятків разів. Це був справжній голівудський блокбастер. Недарма саме друга частина серії Modern Warfare вважається кращою. Та і саме у ній більшу частину гри ми будемо вбивати саме орків регулярної армії В С Р Ф, а не ближньосхідних терористів або російських сепаратистів, як у минулій грі. Хоча у грі, звісно, армія Р Ф у десятки разів сильніша за справжню, їм тут вдається захопити значну частину Сполучених Штатів та навіть війти до Вашингтону. Хоча у реальності все, що воно може захопити, це свинарник або корівний відстійник десь на околицях Рубіжного. Геймплейно це та ж сама гра, але на цей раз ми маємо трохи більше геймплейного різноманіття. Тут і скалолазство, і поїздки на снігоході, і на моторному човні. Та й у цілому ганплей став кращим і більш динамічним. До багатьох видів зброї додали датчики серцебиття і тепловізори, та й у цілому різноманіття зброї та її модифікацій стало на порядок більше, як і локацій, у яких проходить кампанія. Гра закінчується тим, що командуючий сімдесят п'ятим полком рейнджерів генерал-лейтенант Шепард виявляється зрадником. Саме він злив Макарову інформацію щодо агента Ц Р У у його стані, та саме він частково стоїть за розв'язанням Третьої світової. В останній місії він смертельно ранить Соупа, але все ж гине від його руки. На момент виходу це було десять із десяти і головна подія року. Навіть зараз саме другий Modern Warfare вважається найкращою грою серії за весь час. Call of Duty Modern Warfare три. Саме ця частина, як я вважаю, є найближчою за наративом до нинішньої війни в Україні. За сюжетом, отримавши пизди С Ш А, російська армія ніяк не вгамується та починає повномасштабне вторгнення до країн Європи, яке стартує з терактів із хімічною зброєю проти цивільного населення головних європейських столиць. Примінення хімічної зброї вже цілковито доказаний факт. Маріуполь, Чечня, Сирія – це місця, де В С Р Ф застосовувала хімічну зброю. Це вже цілковито доказані факти, незважаючи на нахрюки росіян, які верещать, що ви все врете і це все неправда. За сюжетом гри за хімічними атаками пішла масштабна десантна операція та танкові колони, які дійшли аж до Берлину, де вони отримують такої самої пизди, якої вони отримали під Харковом чи Києвом у лютому. Вся кампанія побудована навколо Третьої світової саме на європейському театрі бойових дій, тому тут ми маємо місії у Лондоні, Берліні, Парижі, Празі та інших європейських містах. Геймплейно це та ж сама гра. Бігаємо, вбиваємо російських, та іноді нам дають якогось дрона або ж А С сто тридцять, що вбивати можна було пачками. Саме у цю частину українцям грати буде приємніше всього, тому що саме у ній можна вбити максимально велику кількість русні різноманітними способами. На момент виходу гра отримала змішані оцінки. Більшість була незадоволена тим, що геймплейно серія стогнує та ніяк не розвивається, та графічно і технологічно залишається на тому ж самому рівні. Але це все ще непогана гра з великою кількістю дохлих свинособак.
Battlefield Bad Company два – одна з найкращих частин великої серії Battlefield, яка вийшла у дві тисячі десятому році, та на відміну від інших мала повноцінну сюжетну кампанію, яка продовжувала події першої частини Bad Company, але вона виходила лише на консолях шостого покоління, тож зараз пограти у неї досить проблемно. Сюжет другої частини також будується на протистоянні США і Росії, але головними героями є солдати так званої поганої роти, яка по суті є загоном самогубців, яких кидають у самі гарячі точки. Кожен з них є дуже добре прописаним харизматичним персонажем, які постійно іронізують над тою дупою, у яку вони завжди потрапляють. Але сюжету тут приділено досить малу увагу. Окрім того, що Росія захопила майже всю Євразію та Японію і за підтримки країн Південної Америки почала наступ на США з боку Мексики та Аляски, ми майже нічого не знаємо. Але нам, як гравцю, це зовсім не заважає з реалістичною фізикою стрільби та навіть із досить продвинутою руйнівністю оточення. На відміну від серії Call of Duty, тут можна не тільки розбивати вікна, а й нищити цілі будинки, дерева, стіни та інші будови. Руйнівність тут динамічна і працює зонально. При пострілі з танку у будинок він руйнується не цілком, а руйнується лише та стіна або частина, куди потрапив сам снаряд. Також, на відміну від Call of Duty, рівні мають більш вільну структуру левел дизайну, а не кишкообразну, як у Call of Duty. Деякі рівні навіть мають елементи пісочниці, де ми самі можемо обирати, де та як досягати поставленої мети. Також, на відміну від Call of Duty, тут можна не тільки стріляти в русню, а ще й давити її, тому що у транспорт тут можна сідати та використовувати його як заманеться. Та ще тут навіть є досі живий мультиплеєр, який також вважається одним з найкращих у серії. На виході гра отримала дуже позитивні відгуки та не просто так вважається золотим стандартом усієї серії. Навіть зараз вона має досить приємну картинку та неймовірну фізичну руйнівність, якої досі немає у серії Call of Duty. Ace Combat Assault Horizon. Ця гра є частиною великої аркадної серії авіасимуляторів Ace Combat, але на відміну від основної серії, у цій частині місцем дії є справжній світ, а не вигадані країни, як у інших частинах. Основні події гри розгортаються у альтернативному дві тисячі п'ятнадцятому році, де майже як у серії Modern Warfare у Росії пройшов розкол та владу взяли до своїх рук ультранаціоналісти. Тут також, як і у серії Modern Warfare, ми маємо хороших русських, які допомагають військам НАТО нищити Взагалі сюжет дуже схожий на Modern Warfare, за винятком того, що тут очолив російську армію, яка напала на США, діючий військовий Марков, мотивація якого полягає у тому, що від рук бомбардувальників НАТО у Боснії загинула його дружина. Тому смислом його життя було розв'язування російсько-американського конфлікту заради помсти. І хоча сюжети цих двох ігор дуже схожі, але насправді у Ace Combat він набагато глибший, з більш прописаними персонажами, у яких є добре прописана особиста мотивація. Та й у цілому японці зробили історію більш особистою, ніж у серії Modern Warfare.
За сюжетом В С Р Ф також здійснюють масштабну атаку на східне узбережжя Сполучених Штатів та у фіналі намагаються знищити Білий дім за допомогою вакуумної зброї, яку вони вже застосовували у справжній війні в Україні ще в перші дні свого вторгнення. Але на відміну від серії Modern Warfare, у Ace Combat акцент зроблено саме на авіації і на повітряному бою. І це не тільки винищувачі і штурмова авіація, але ще й гелікоптери Апач, стратегічні бомбардувальники, та нам навіть дають посидіти за мініганом у чорному яструбі, якого, до речі, зробила компанія Сікорський, засновником якої та винахідником гелікоптера є Ігор Сікорський, киянин, який втік від червоної чуми Радянського Союзу у початку двадцятого століття. Геймплей представляє собою Call of Duty на літаках, насамперед через режим ближнього бою, при застосуванні якого камера кінематографічно залітає на плече літака, та полювання за ворожим літаком стає на максимально динамічним і адреналіновим. Подивіться самі. У грі навіть є ціла місія в Москві, де можна знищувати на Красній площі, збивати гелікоптери у Москву-Сіті та навіть обстріляти московський Кремль. Окрім цього, військовий театр бойових дій дуже різноманітний. Дубай, Тихий океан, Близький Схід, Вашингтон, Кавказ та інші дуже живописні місця. Уся авіація у грі є справжньою, літати можна як на російських та радянських літаках, так і на техніці НАТО. Усі легенди авіації, такі як F чотирнадцять Tomcat, F A вісімнадцять Super Hornet та навіть F двадцять два Raptor тут присутні. Також, як і, наприклад, Міг двадцять дев'ять, які прямо зараз насипають руснявим радарам та П В О натівськими хармами під Херсоном. У дві тисячі одинадцятому році на виході гра мала дуже високі оцінки та багатьма була визнана найкращим аркадним авіасимулятором за всю історію. Тож, якщо хочеться нищити не тільки на землі, а й на повітрі, Ace Combat Assault Horizon – це must have. А ми рухаємось далі. World in Conflict. Якщо ви хочете не тільки власноруч воювати проти а хочете спробувати себе у ролі командира, який переграє тупу русню на полі бою та вдало командує військами і веде армію до перемоги, кращої стратегії на тему протистояння НАТО і С Р С Р вам не знайти. World in Conflict – це стратегія у реальному часі, дії якої відбуваються у вісімдесят дев'ятому році у альтернативному таймлайні, де С Р С Р вирішив зруйнувати Берлінську стіну танками та напасти на Ф Р Г, а згодом і на С Ш А. І це одна з найкращих сюжетних ігор на мілітарі тематику. Точно найкраще, якщо брати окремо жанр стратегій. Ми маємо дуже гарно прописаний сюжет із відсилками на реальні історичні і політичні події, дуже добре прописаних персонажів, кожен із своїм характером та проблемами. Сюжет цієї гри набагато глибший та сильніший і за серію Modern Warfare, і навіть за Ace Combat Assault Horizon. Я обійдуся без спойлерів, тому що тут сюжет дійсно важливий. Окрім сюжету, ми маємо шикарний геймплей та геймдизайн. Це не унила стратегія на кшталт російського блицкригу, а справжнє голлівудське кіно.
Командування військами та бої відбуваються дуже динамічно. У кожного юніта є особливі здібності, і, наприклад, Бредлі може стріляти птуром ТОВ, Абрамс заряджати фосфорні знаряди для знищення піхоти, а Апачі стріляти хелфаєрами. До речі, Швеція обіцяла передати Україні саме ці ракети. Тож пекельний вогонь жде не тільки у грі, але й у реальності. Також під час знищення ворожих військ гравець накопичує очки, які може витрачати, наприклад, на завдання артобстрілу або інших приколів, таких як коврові бомбардування, підтримка авіації, десант, напалмові удари та й усе інше.
Чуєш? Напалм, синку. Цей запах ні з чим не сплутаєш. Люблю запах напалму.
За рахунок мікроконтролю, особливих здібностей юнітів та використання засобів підтримки, динаміка боїв зростає до максимально можливої. Саме це відрізняє цю гру від інших стандартних ер те ес. Ну і повернемось до того, заради чого ви ввімкнули це відео, а саме вбивство Русні. Тут ми маємо справу з повномасштабним вторгненням армії ес ер ес ер до Європи та США, тому мертвих буде багато. Дуже багато. За одну місію ми маємо змогу нищити цілі батальйони або навіть полки русні із різноманіттям усіх військових засобів, які має НАТО і США. Русня тут класично топить за руський мір, ес ер ес ер та усю свою класику. Клюкви тут досить мало, гра дуже переймається реалізмом та вистроюванням справжньої військової атмосфери, як у фільмах «Апокаліпсис сьогодні», «Врятувати рядового Райана» та «Цільнометалева оболонка». Кат-сцени зроблені максимально дорого та з талановитою постановою, наче ти дивишся справжній фільм. Та навіть сюжет тут розкривається не лише у брифінгах та кат-сценах між місіями, але й у самому геймплеї усередині бойових завдань. Більше розказувати про цей бриліант ігрової індустрії я не бачу сенсу, бо скоро у нас вийде дуже велике часове відео, де ми будемо розбирати цей шедевр та проводити паралелі із подіями нашої війни. На виході гра мала дуже високі оцінки як критиків, так і простих гравців. Кожен, хто полюбляє стратегії у реальному часі, має пройти цю гру, а ми йдемо далі. Серія Command and Conquer, а саме Red Alert. І завершити наш список хотілося б на позитивній та веселій ноті, тому ми обрали найвеселішу та найнесерйознішу гру з усього списку на останок. Red Alert є підсерією частини основної лінійки стратегії Command and Conquer, та зосереджена вона саме на протистоянні ес ер ес ер та НАТО. Та гра це подає у максимально гротескній та майже анекдотичній формі, на відміну від серйозної World in Conflict. Ведмеді у броні, гігантські дирижаблі із серпом та молотом, танки із катушками Тесла замість гармат, та навіть бойові радянські кальмари. За сюжетом Радянський Союз напав на країни НАТО з ціллю зробити увесь світ комуністичним. Та тут нас чекають подорожі у часі, вбивство Ейнштейна, телепат Юрій дуже схожий на Леніна та який має здібності до контролю розуму інших людей. Сюжет – це абсолютна комедія, навіть брифінги між місіями зняті з реальними акторами, але зараз це все виглядає як дешева порнопародія.
Геймплейно це саме класичний ар те ес із побудуванням бази та рекрутуванням юнітів в усіх традиціях стратегій кінця дев'яностих. Кращою в серії вважається саме друга частина, як ідеальний приклад балансу, приємної картинки та неповторної гротескної атмосфери. Та навіть дуже класної музики, що незвично для такого жанра, як ар те ес. Але у серії є досить сучасна третя частина, яка зроблена вже у повноцінному три де та яка вийшла у дві тисячі дванадцятому році. Головним козирем гри все ж таки є гумор та клюквеність усього, що трапляється у ній. Це не серйозна воєнна драма, а просто весела іграшка, у якій можна повоювати проти красних довбойобів, які у цій грі виставлені максимальними бовдурами, ідіотами та алкоголіками, що, як виявилось, є абсолютною правдою. Ну що ж, я гадаю, цього списку вам вистачить на той вільний час, коли ви захочете трішки розрядитися та повбивати трішечки віртуальної русні. І якщо вам сподобається, то зовсім скоро я випущу другу частину, де розповім про ще п'ять ігор, в яких можна воювати проти свинарих. Але, на жаль, я нагадую, що справжня війна йде не в віртуальному світі, а в реальному. Тому за підтримки телеграм-каналу
Назву якого Ну, ви зрозуміли.
«Наша сила в єдності». Слава Україні!